Привіт усім! Ви дивитесь останні новини зі світу кіно. І сьогодні ми підготували для вас найцікавіше з останніх подій. Від нових анонсів до сумних втрат. Розпочнемо. Netflix нарешті підтвердив, що новий фільм серії «Хроніки Нарнії» вийде на великі екрани перед дебютом на стримінгу. Режисерка Барбі Грета Гервіг представить свою версію легендарної історії вже двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять шостого року, у День подяки. Спочатку стрічка буде показана на тисячі екранів IMAX протягом двох тижнів, а за місяць, ближче до Різдва, фільм стане доступним на Netflix. Поки не ясно, яку саме історію зі світу Нарнії адаптує Гервіг. Однак в інтернеті активно обговорюють, що це може бути Небіж чаклуна, приквела до всім відомої «Лев, Біла відьма та шафа». Цікаво, що першим оголошеним актором став Луїс Партрідж, відомий за Енолу Холмс. Він, швидше за все, отримає головну роль. Чекаємо нових подробиць. Величезна новина для фанатів наукової фантастики. На Apple ті ві стартував другий сезон серіалу «Розрив». Перший епізод уже доступний, а нові виходитимуть щоп'ятниці.
Їхня робота залишиться в пам'яті як один з найвеличніших моментів в історії цієї планети.
Критики високо оцінили продовження, поставивши серіалу сто відсотків на Rotten Tomatoes ще до офіційного релізу. Серіал занурює нас у життя працівників Lumon Industries, які погодились на процедуру розділення спогадів. Інтрига, акторська гра та стиль – усе це обіцяє зробити другий сезон справжнім хітом. Що ж, час оновити підписку на Apple ті ві. На жаль, ми маємо сумні новини. У віці сімдесяти восьми років пішов з життя легендарний режисер Девід Лінч. Автор Твін Пікса, Дюни та Малголленд Драйву залишив по собі незабутню спадщину. Минулого року Лінч повідомив про діагноз – емфізему легенів. Попри це, він до останнього залишався творчою людиною, створюючи музику. Його роботи назавжди залишаться в наших серцях, співчуття рідним і близьким. Джеймс Кемерон знову змушує нас чекати на щось грандіозне. Режисер поділився новими подробицями про «Аватар. Вогонь і попіл». Знаєте, хто стане новим антагоністом? Це Уна Чаплін, відома за «Гру престолів». Її героїня Варанг очолить клан Попілу і стане серйозною загрозою для Пандори. Також Кемерон натякнув, що персонаж Чаплін братиме участь у наступних частинах франшизи. Що ж, Кемерон знає, як утримати інтригу. Ось такі у нас новини на сьогодні. Напишіть у коментарях, яка подія вас зацікавила найбільше. І не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити нові випуски. З вами були останні новини зі світу кіно. До зустрічі!